Будівництво додаткового корпусу реабілітаційного центру і розвиток ветеранського хабу. Такі проєкти презентував перший добровольчий хірургічний шпиталь на міжнародному форумі у Варшаві. Метою заходу є залучення фінансування на відновлення медичного сектору України. Детальніше у сюжеті Тетяни Дадак.
Перший добровольчий хірургічний шпиталь на міжнародному форумі Rebuild Ukraine Health Rehabilitation – єдиний представник із Івано-Франківщини. Тут передусім хочуть залучити донорські кошти на будівництво додаткового реабілітаційного корпусу.
Ми маємо дуже сучасну операційну, і ми маємо можливість всю команду, обладнання, медикаменти, ліцензії для того, щоб робити досить велику кількість хірургічного лікування. Але ми обмежені невеликими розмірами нашої лікарні. І маючи додатковий корпус, ми зможемо значно більш ефективно працювати і більшу кількість людей охоплювати.
Землю для будівництва погодилася виділити селищна рада населеного пункту, у якому розташований шпиталь. А от розміри майбутнього корпусу залежатимуть від фінансування.
Представляли на форумі, власне, три різні проекти цих корпусів, від невеличкого такого на 6 палат до найбільшого, це є на 60 ліжкомісць, такий сучасний триповерховий великий корпус, де перший поверх є реабілітаційним відділенням з басейном, зі спеціальним обладнанням, з біговими доріжками. Різниця між найдешевшим і найдорожчим то від півмільйона євро до 2,5 мільйонів євро є бюджети.
Ще один проєкт – довготривала підтримка ветеранського хабу в Івано-Франківську. Його відкрили на початку цього року.
Маємо досить багато ідей і проєктів щодо масштабування впливу цього ветеранського простору. Йдеться про поширення нашого досвіду на громади Івано-Франківської області. Це робота з департаментами соцполітики, це робота з селищними головами, робота з створенням таких подібних ветеранських просторів в містах і селах області. Це є збільшення охоплення саме ветеранів і членів їх родин різними активностями нашого простору.
На міжнародний форум з'їхалися представники понад двох сотень державних і приватних донорських організацій. Також є виробники медичного обладнання. А ще працівникам шпиталю вдалося поспілкуватися із послами європейських країн.
Домовилися із представниками Франції, так що наш проект сьогодні розглянуть. І там є потреба у нас в медичному обладнанні, яке вони виробляють, тобто, щоб поговорити про ці можливості передачі нам обладнання або фінансування нашого проекту побудови додаткового корпусу.
Олена додає, перевага їхнього шпиталю у тому, що вони уже неодноразово співпрацювали із іноземними партнерами, тому і на форумі викликали довіру у донорських організацій.
Вони хотіли для себе визначитися, чи Ну, насправді ті гроші, які вони готові вкласти в проект, що вони будуть вкладені саме в проект, як відбувається лікування, там, як ми дістаємо медикаменти, як працює клініка, і коли вони дізнавалися, що ми ну, волонтерський шпиталь, який фінансується, ну, знову ж таки, донорами, що ми потребуємо цієї підтримки, то вони ну, дуже, дуже активно брали у нас контакти.
У шпиталі зазначають, будуть раді будь-якій співпраці, готові обмінюватися досвідом, приймати медиків з інших країн та й самим їздити на навчання до колег.